Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про страх Господній і що це означає для нас. Страх Господній – початок премудрости. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Наш світ постійно змінюється. Інформації більше, ніж будь-коли, і відповіді на запитання легко знайти за лічені секунди. У цьому всьому можна сплутати знання з мудрістю. Але Бог у своєму слові чітко проводить межу. Справжня мудрість, або навіть і премудрість, починається не з університету, не з дипломів і не з досвіду, а зі страху Господнього. Що таке цей страх Господній? Це не той страх, який паралізує, не той, який викликає жах. Страх Господній – це благоговіння, це глибока повага, це свідоме визнання Божої святості, сили та влади. Це страх образити Бога, це страх втратити Його присутність, страх знехтувати Божою волею. Це наше серце, що говорить: Господи, я хочу жити так, щоб завжди мати спілкування з Тобою. У 111-му псалмі, 10-й вірш, ми читаємо схожі слова. Початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Тобто страх Божий – це не просто щось в теорії, він проявляється у вчинках, у щоденному послуху, у виборі поважати Господа, навіть коли це незручно чи непопулярно. А яка альтернатива? У другій половині вірша з приповістей ми читаємо: а нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Це ті, хто зневажає Божу пораду, хто сміється з Божих принципів і біблійних принципів, хто вважає, що знає краще. Це ті, хто відкидає духовну дисципліну, вважаючи її обмеженням, а не захистом. Мудрість Божа часто суперечить людській логіці. Людина каже: бери все від життя. Бог каже: хто душу свою втрачає ради мене, той знайде її. Людина каже: прощати – це слабкість. Але Бог каже: прощайте, як і я простив вас. Тож не дивно, що нерозумні зневажають Божу науку. Але Писання говорить, що вони самі собі шкодять. Істинна мудрість – це не просто знати, що правильно, це вибирати жити згідно з Божою волею.
Як проявляється страх Господній у нашому житті? Коли ви відвертаєтесь від гріха не тому, що боїтеся покарання, а тому, що не хочете зневажити святого Бога. Коли ви шукаєте Божу волю у важких рішеннях не тому, що не знаєте, як вчинити, а тому, що довіряєте Його мудрості більше, ніж своїй. Коли ви виховуєте дітей, навчаючи їх не лише правилам, а пошані до Бога. Коли ви будуєте свою кар'єру та служіння з глибоким усвідомленням: я лише слуга, усе, що маю, Господнє. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Тобто страх Божий – це не тягар, а захист. Це не кайдани, а покров над нашими головами. Це не в'язниця, а джерело миру, стабільності та благословення. Якщо ви хочете зростати в премудрості, якщо бажаєте бачити Божу руку в рішеннях щоденних справ, якщо прагнете справжнього миру в серці, почніть зі страху Господнього. Нехай серце ваше буде чутливе до Його голосу. Нехай Його слово буде для вас не просто книгою, а авторитетом. Нехай Його присутність буде не фоном, а центром вашого життя. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!